У давнину сини первосвященника Скеви застосовували над одержимими людьми ім'я Господа Ісуса, як заклиначі, говорячи: «Заклинаємо вас Ісусом, якого Павло проповідує». Але злий дух відповів: «Я знаю Ісуса і знаю Павла, а ви хто такі?» І скочив на них той одержимий чоловік, і, перемігши обох, подужав їх так, що втекли вони з дому нагі та поранені. Ми часто так само використовуємо ім'я Боже та ім'я Ісуса Христа як заклинання, але біси та прокляття не йдуть, тому що в нашому житті присутні ворожбитство та ідолопоклонство. А що таке ворожбитство та ідолопоклонство? Через пророка Бог сказав царю Саулу: «Непокірливість як гріх ворожбитства, а свавільство як провина та служба бовванам. Через те, що ти відкинув Господні слова, то Він відкинув тебе, щоб не був ти царем». Цар Саул був помазаний Духом Святим, але через непослух і опір Слову Божому він потрапив у ранг ворожбитів та ідолопоклонників. Дух Господній відійшов від нього, і його мучив злий дух. Згодом він звернувся до ворожбитки і наклав на себе руки.